Кажуть, що нібито Кремль вже не наполягає на контролі над територією 4 областей, там вже вони пішли на поступки, вже начебто там частина Запорізької, частина Донецької області. Що це за вкиди такі? Чи це правда, вони на поступки пішли, готові на таке?
Я б, насправді, виходячи з розкладу, не рекомендував раніше часу плескати в долоні, тому що це ілюзія того, що є комунікація, що є, у нас, бачите, необмежений вибір, що взагалі ми забуваємо на деякий час про денацифікацію і тому подібне, але це все в форматі ілюзії. Тільки коли ти починаєш, як тільки ти починаєш вести діалог, апетит приходить під час їжі, починаєш казати, що ну взагалі-то ми ще забули там зазначити Одеську, Миколаївську, які ще області, котрі навіть не підіймалися на загальний розголос. Ти намагаєшся вибудувати зручну для себе структуру і створити ілюзію домовленості. Тому що, більше того, ці розмови, вони будуть підійматися кожного разу, коли Трамп буде пригадувати, що ситуація не зійшла з мертвої точки, хоча він анонсував, ну, практично ось-ось перемогу і завершення процесу. Як тільки Трамп починає робити якісь незручні кроки для Росії, одразу буде зроблена імітація бурхливої діяльності. І це все нагадує, знаєте, коли керівник питає про завершення роботи або завершення звіта, на котре довгий час триває. Ти йому кажеш, ну буквально ще пару, на фінішній прямій, буквально пару днів, і ми закінчимо, ми, бачите, там виникли певні труднощі, котрі необхідно врахувати, і тому подібне. Затягування часу. Затягування часу без реального руху, з одного боку, з іншого боку, наша віра в нову ілюзію, в новий гачок, що ось-ось, бачите, якісь вже рухи відбуваються. Але реальних дій, зустрічей і роботи в цьому напрямку, виходячи з розкладу, не випадає. Пошук обхідних шляхів.
Була зустріч з спецпредставником Трампа Віткофом. Українська делегація провела зустріч. Про що вона була? До чого домовились? Чи було щось важливе?
Ну, знову ж таки, дуже не дуже приємні розклади. Підведення підсумків, підбивання підсумків, нові вказівки, рекомендації, котрі даються з боку Сполучених Штатів і котрі стосуються безпосередньо нас. Я думаю, що відзвітували стосовно молоді, котрі дозволили виїхати за кордон, виконали цю умову. Відзвітували про подальші кроки, на котрі готові піти. Але воно виглядає, знаєте, як нам дають рекомендації, ми їх виконуємо, а цього занадто мало і виникають нові конструкції, трійка жезлів без пожинання плодів. Тобто зараз накидають чергові умови, котрі необхідно зробити для того, щоб було продовження комунікації, для того, щоб була подовжена допомога і Сполучені Штати все ж таки займали правильну позицію. Але воно випадає все досить однобічно. Тобто нам дають вказівки, нам дають рекомендації, ми їх виконуємо, ми налаштовані на те, щоб трансформувати ці військові процеси в мирний вигляд. Але це працює тільки по відношенню України. По відношенню до Росії воно, знаєте, як відлуння вказівок, котре не сходить з мертвої точки. Взагалі, я думаю, що ця зустріч, вона була в форматі саме як нових вказівок і рекомендацій, що ще треба зробити, щоб досягти миру і завершення, але без реального руху і дій з боку Сполучених Штатів в форматі тиску на Росію для того, щоб завершити процес. І чому я кажу, що, скоріш за все, відзвітували стосовно молоді, тому що воно кожного разу випадає, знаєте, як тобі дають умови, ти їх виконуєш, тобі дають наступного разу нові умови. Але якщо ти, борони Боже, хоча б одну умову не зробиш, то знову ж таки будуть вичитувати в овальному кабінеті або робити цапом відбувайло в цій ситуації, що от бачите, вибори не хоче Зеленський проводити, такий негідник, молодь не хоче випускати, ще якісь умови.
Просто поки це в розкладі випадає як тяжка, але під'ємна ноша, але кожен раз це плюс новий level випробування, і виглядає все так, що ти максимально накидуєш інформацію для того, щоб або сил, або можливостей в тебе не було на виконання тих або інших рекомендацій, котрі йдуть від Сполучених Штатів.
До оцього закону про молодь. Постійно бачу питання про підводні камені від цього закону 18-22 обіцяли. Да, так і обіцяли. Спочатку говорили, що 21, потім 22. Коротше, підводні камені від цього закону є?
Дивіться, з точки зору підводних каменів, все ж таки воно випадає як рекомендація, котра дана згори, збоку. Я думаю, що це якраз рекомендація, котра підіймалася під час комунікації там з Трампом, з Віткофом або з представниками Сполучених Штатів. Трійка пентаклів, вона зазвичай випадає на якісь потаємні дії ситуації. Більше того, з точки зору продовження, воно йде по карті необмеженого вибору і по карті страшного суду через підвішений стан. Тобто я думаю, що цей віковий ценз, він буде підійматися через певний проміжок часу, і 3-4 місяці або півроку ми побачимо і 25, і 30 років, і поступово все ж таки прийдемо до того, що цієї заборони або обмеження його не буде в правовій нормі. Але на це буде необхідний час. Друге, зараз будуть дуже обережно спостерігати на зворотню відповідь від громадян України в віці від 18 до 22, бо та критичність, ну, в якої дехто описує з політиків, що ось ця молодь буде бігти і не повертатися, ну, я б не ставився до цієї новини настільки критично, тому що з точки зору розкладу воно буде досить збалансовано в форматі тих людей, котрі на деякий час покинуть межі України. І виходячи, це трошки інше покоління, котре все ж таки буде свідомо рухатися, і в мене випадає все ж таки повернення, а не ті критичні передбачення, коли що ось вся молодь, крах економіки і тому подібне.
Та там, так, крах економіки прямо вже.
Помірність, повернення і збалансованість. І зараз будуть, як виходячи з розкладу, переглядати, як ця ситуація буде відображатися по цифрах, ну і рухатися вперед, тому що трансформаційний процес Рубікон, він вже перейден, і далі все ж таки, виходячи з розкладу, віковий ценз, він буде видозмінений і розширений з часом.
Угу. А чи не може бути такого, що, наприклад, зменшать мобілізаційний вік? Зараз 25, а зменшать якраз от до 23.
Можуть бути трансформаційні процеси, можуть бути, але знов ж таки воно випадає по карті страшного суду, і в мене кожен раз, коли ми питаємо це питання, випадає така конструкція, що ти в будь-якому випадку ти будеш дотичний до цих процесів. Тобто, ну, не випадає так, що буде можливість якось себе відірвати від цієї складової. Ми колись давно переглядали це питання, ми казали, що буде виглядати як армія Ізраїлю, тобто чоловік, ти жінка, неважливо якої статі, неважливо якого там віросповідання, ти будеш дотичний до армійських процесів і тим чи іншим боком причетний до армії. А якщо ми кажемо стосовно карти страшного суду і карти необмеженого вибору, це досить широкий спектр взаємодії з громадянами. Може бути зменшення, але воно випадає не зменшення, як трансформація, інший підхід. Можливо, це якась тилова складова, можливо, це якась, я не знаю, залучення інформації, відновлення відбудови або оборонної складової. Ну,
Ну, вже ж придумали цю програму для молоді.
ймовірно.
Можливо, ще щось такого плану придумають, да?
Ну, воно все одно, воно випадає так, що не вийде обійти ситуацію і якось від неї відгородитися. Все одно ти хочеш, ти не хочеш, ти будеш до цих процесів тою чи іншою мірою залучений.
Була скандальна новина, що НАБУ розпочало розслідування щодо виробника ракети «Фламінго» і ударних дронів. Firepoint називаються вони. Потім офіційно НАБУ відповіли, що немає такого розслідування. Що це за качелі такі, гойдалки? Що насправді?
Значить, да.
Я думаю, що є, але не на часі. Тобто є якась потаємна складова, в нас карта майстерності випадає, в нас випадає ресурсна карта. І друге, пригортання уваги туди і тоді, коли це не на часі.
Угу.
Я думаю, що до цього питання все ж таки повернуться, тому що тут випадають туз пентаклів в перевернутому стані це грошова карта. А більше того, воно не випадає як завершений процес, але випадає як скритий процес. Враховуючи, що ми розглядаємо це питання в форматі України, ну я не вірю в те, що от все так чисто, прозоро і навіть в такій галузі немає якихось шпарин і немає людей, котрі б не хотіли б в цю шпарину залізти, отримати якусь винагороду або вигоду. Треба почекати вересня місяця. У нас до вересня залишилося декілька днів. І питання стосовно фламінго, воно буде закрите в позитивному контексті. Тобто в нас завжди, коли ми питаємо останні декілька тижнів про фламінго,
Угу.
в нас пожинання плодів випадає якраз на вересень місяць, коли, окрім резонансних справ стосовно яких корумпованих корупційних схем, висвітлення, котрим потенційно може використати, і даних, котрими потенційно може користуватися там ворог і тому подібне, або якимось чином негативним вплинути, він відійде на задній план, коли ми побачимо реальне пожинання плодів і результати від цієї гарної, красивої рожевої птиці. У нас всі питання, вони відійдуть на задній план. Тому трошки треба почекати. Якщо брати з точки зору розкладу на вересень місяць для ворога, насправді, коли ти переглядаєш, намагаєшся... Вересень місяць, насправді, я дивився в форматі анонсу, він досить кволий. Кволий, тому що він буде пов'язаний в першу чергу з розмовами, заради розмови, з певним софізмом, круглими столами, різноманітними, я не знаю, конференціями, пов'язані з миром, але без реального руху і зрушень. Якщо казати з точки зору реального впливу, він випадає по карті праці на наступ, то ті дії, котрі будуть зроблені саме нами, вони будуть приносити реальні плоди і результати. Зараз вкотре ми нагадуємо, що є QR-код, за посиланням котрим ви можете перейти і задонатити на Збройні Сили, тому що поки наші західні партнери жують шмарклі і розраховують на те, що з ворогом можна домовитися. Є ряд потреб, котрі необхідно закривати, і військовослужбовці, життя багатьох військовослужбовців залежить від цих зборів. Тому долучайтесь, будь ласка, і робіть поширення цього етеру для того, щоб більше людей дізналося про наші збори. На вересень місяць, якщо брати в форматі пожинання плодів із позитивного те, що випадає, випадають обміни, причому декілька епізодів, тобто може бути 2 або 3 епізоди на протязі місяця, це позитивна складова. Випадають момент карти правосуддя по карті вежі, тобто я думаю, що все ж таки, ну, Москва як Москва, але декілька НПЗ або небезпечних для України заводів палати в вересні будуть. І тут питання в тому, що якраз з точки зору необмеженого вибору карти, вона показує, ну, ймовірність застосування фламінго, тому що воно буде стосуватися не тільки того, що знаходиться поруч, не тільки того, що знаходиться в безпосередній близькості до тих снарядів, котрі долітають до території Росії, але й набагато-багато тисячі кілометрів всередину, вглуб цієї території з пожинанням плодів. Ну, враховуючи, що ті анонси, котрі робили Міноборони стосовно фламінго, що там що 3000 кілометрів, якась дуже велика відстань може бути подолана цією птицею, я думаю, що ми побачимо її континентальний такий вздовж континенту переліт з реальним пожинанням плодів в форматі саме об'єктів, котрі стосуються озброєння. Тому я думаю, що тут не тільки НПЗ, але й може бути військова інфраструктура, склади, об'єкти логістичного характеру. Вересень мені не подобається тим, що знов починається епопея з розганянням легітимізації президента Зеленського, виборних процесів.
Угу.
Ну і вересень місяць, він нас повертає до довоєнного життя, коли передвиборна перегони, вони відкривають в наших політиках на найгірший бік, коли будуть намагатися використовувати якісь компроматні або сфабриковані інструменти.
В якості легкого засобу напрацювати собі політичний капітал за рахунок промахів других. Хоча, як вибори, воно не випадає, але як передвиборні перегони вони випадають. Друге, якщо брати взагалі з точки зору енергії вересня, в нас як не було, так і не випадають карти, присвячені миру або завершенню процесу. А от формат дезінформації, коли інформацію використовують як реальний важіль впливу, як зброю, він, на жаль, випадає. І я думаю, що тут не тільки мова йде про те, що Росія буде намагатися в європейському просторі зробити нас цапами, відбувайлами і зробити нас небажаними учасниками там домовленостей, що ми тільки заважаємо і робимо гірше, але й якимось чином дискредитувати нашу Україну там ледве не країна номер один, терористична організація, котра буде відповідати за той безлад, котрий буде транслюватися на території європейського простору. Тому що з точки зору небезпек по Європі, ну, досить такі тривожні розклади наразі, тому що виглядає так, що роблять все, щоб ця територія перебувала в хаосі і непорозумінні між собою.
Ну, нафтопровід «Дружба» вже показав, що думають про нас європейці. <laughs>
А собі дружба, ви бачите, як...
От вам і дружба. <laughs> Да, показали справжню дружбу. То, мабуть, і буде щось таке ще. Ще почуємо.
Я думаю, що далі буде насправді з точки зору таких неприємних закидів, вони, на жаль, в розкладах у нас транслюються досить часто. І мені іноді здається, що і у Росії є своя методичка, і на європейському просторі є своя методичка, тому що карта циклічності, вона показує нам зазвичай ті ситуації, котрі повторюються з певною періодичністю. І в нас, бачите, то Польща невдоволена, то страйкують фермери на цій території, то Угорщина пригадує якісь там кризові процеси і що ми щось винні. Але в цілому дуже цікаві розклади випадають на європейський простір, тому що він випадає як, ну, з осіннього періоду, як період хаосу. Тут можуть бути якісь заколоти, невдоволення, майданні характери, котрі будуть транслюватися саме на європейському просторі. І Це може викликати таку ланцюгову реакцію нових революцій або таких глобальних невдоволень з боку людей. І ці процеси будуть свідомо прокачуватися Рашкою в тому числі, тому що вона зацікавлена, щоб не було домовленості, не було консолідації, а кожен тягнув би ковдру на свій бік.
Європа обговорює створення 40-кілометрової буферної зони між українськими і російськими військами в Україні. Що це вони таке задумали? Чи дійсно таке можливо? Буферна зона.
Чудово. Молодці. Нічого. Це продовження того питання, що в вересні місяці, в осінній період ми будемо бачити різноманітні обговорення і створювання різноманітних планів, котрі не будуть реалізовані, і це така, знаєте, намахування себе, тому що в нас карта майстерності випадає в перевернутому стані, карта Верховної Жриці випадає в перевернутому стані, розмова заради розмови. Різноманітні пропозиції, котрі не будуть розглядатися або нами, або другою стороною, і як без нас намагаються нас женити і запропонувати якісь геніальні умови. І це як альтернатива створення мирного контингенту військового, про котрий робилися запити, тобто створювання активної діяльності, котре час від часу буде нагадувати, не знаю, брейнсторм, коли будуть накидувати просто різноманітні ідеї, починаючи від стіни, закінчуючи зони відчудження або рвом з крокодилами та колючої проволоки.
Джей Ді Венс уже мітить на посаду президента. <laughs> Якщо трапиться жахлива трагедія із Трампом, то я, так і бить, готовий <laughs> прийняти пост.
Просто тут питання в тому, якщо дивитися ймовірність жахливої трагедії з Трампом, вона насправді дуже висока ймовірна, враховуючи те, що на нього випадає досить негарний розклад про стан здоров'я. Четвірка мечів, котра транслюється час від часу в розкладі, вона вказує про втому, про відсутність тримати ситуацію під контролем. Більше того, ми завжди кажемо, що карти Таро не ліпший апарат МРТ форматі здоров'я, але стосовно розкладу, він випадає як людина, котра потребує опори, людина, котра не може тримати баланс. І дуже цікава ситуація, тому що декілька ще рік назад Трамп тикав пальцем та сміявся з Джо Байдена, що він не дає собі змогу керувати розумом, діями, словами, процесами, але, в принципі, по справедливості якоїсь кармічної ти ризикуєш зайняти таку саму, а можливо, і гіршу позицію. І бути не зверху Джо Байдена, а глибоко під землею. І враховуючи ситуацію, насправді, є, як за розкладом розглядається сценарій як преємника, як альтернативи. Єдине, що мені випадає жінка, не Венс. Тому я думаю, що, можливо, Венс, якщо і буде, буде недовго тривалий проміжок часу, тому що в деяких питаннях Венс, як по мені більш відбитий навіть, ніж Трамп. Будемо пригадувати Трампа, казати, на кого ж ти нас покинув.
Угу. Угу. Бачила інформацію, що в Україні немає жодного працюючого нафтопереробного заводу. Все, що було, росіяни зруйнували. Питання, що чи буде, ну, не знаю, будуть талони, чи будуть ціни на пальне дуже сильно підніматися через цю ситуацію? Ну, які наслідки отакої ситуації для України, українців, для громадян України, отак, мабуть.
Адаптаційні, тобто це момент того, що ситуацію, під котру ти зможеш підлаштуватися, і тут не випадає як нестача, тут випадає момент саме зростання ціни і вартості блакитного палива. Причому, ну, основний удар, він випадає якраз по пентаклям, рицарі пентаклів в перевернутому стані. Але карта зірки, вона випадає в форматі того, що є певні плани і наміри, котрі будуть пов'язані з тим, щоб цей процес стабілізувати. І незважаючи на те, що це буде тяжка ноша, ми її не будемо пускати, не будемо впадати в паніку. Єдине, що це може позначитися на вартості. І другий момент, як можливості для певних категорій людей, я не знаю, заробити або знайти спосіб обійти цю ситуацію. Карта праці, вона вказує на те, що вже робляться якісь або дії, або плани, котрі будуть направлені на те, щоб нівелювати негативний вплив з боку ворога і вийти з цієї ситуації позитивним чином. Знову ж таки, в нас випадає карта сонця, тобто позитивний вихід, для котрого знадобиться ресурс та час.
Але, ну, з перспективи все ж таки обійти ці тимчасові труднощі і навіть отримати якусь, я не знаю, винагороду додаткову, я не знаю, позитивну складову в форматі незалежності, стабільності і нерозраховування на треті країни в закритті цього запиту.